Добрий день, друзі! З вами Денис Денисенко, ви на каналі Поганий Соціолог. Сьогодні поговоримо про майбутню перемогу України. Наразі ніхто з українців, мабуть, не має сумнівів, що перемога буде. Але питання в тому, що, власне, таке є перемога. І ми в нашому черговому соціологічному дослідженні спробували дослідити, що під перемогою розуміють українці і що вони очікують від цієї перемоги. Якщо вам цікава ця тема, одразу підпишіться, поставте лайк і поїхали далі. Отже, ми провели дослідження в нашому соціологічному додатку, задали питання, що стосуються майбутньої перемоги України, і сьогодні ви будете першими, хто дізнається результати цього дослідження. Перше питання, яке ми задали українцям, було таким. Що ви розумієте під перемогою України у війні з Росією? Тут можна було обрати не більше трьох варіантів відповіді. Тобто сума результатів буде більше 100%. Першим варіантом відповіді було вихід на кордони 91-го року. Цей варіант обрали 42% українців. 25% обрали варіант підписаний документ про мир на умовах України. Ще 22% назвали розпад Росії як держави. Нагадаю, це очікування від перемоги. Також 11% назвали отримання репарацій та компенсацій. І ще 5% зміну режиму з тоталітарного на демократичний у Росії. Отже, такі очікування. Насправді, мене досить вони здивували. Я очікував, що будуть більше результати по кожному з цих моментів. Я думав, що люди просто будуть обирати майже всі. Але люди якось здебільшого обирали один або два. І врешті ми отримали от такі от результати. Найбільше мене здивувало те, що лише 11% українців очікує отримання репарацій як умови перемоги. Мені здається, що це дуже мало. На моє особисте переконання, це дуже важливий, надважливий пункт, тому що Росія має не просто відійти з території України, а вона має заплатити, буквально заплатити за те, що вона тут скоїла. Причому компенсувати не лише фізичні збитки, які вони надали, а й моральні збитки, тому ці кошти, їх має бути більше, ніж, власне, те, що було зруйновано. Друге питання, яке ми задали, стосувалося перемоги і того, що буде після перемоги, а саме безпеки. Ми всі розуміємо, що навіть якщо ця війна закінчиться за найкращих для України умов, і якщо ці умови не будуть гарантувати нам безпеки у майбутньому, то навряд чи таку перемогу можна буде вважати реальною перемогою. Тобто, насправді, українців цікавить не лише умови перемоги, а й умови майбутнього, умови майбутньої безпеки. Тому ми задали питання, за яких обставин ви будете почуватись у безпеці в Україні після завершення війни із Росією. Тут також можна було обрати декілька варіантів відповіді, не більше трьох. Головною вимогою до безпеки був вступ до НАТО. 65% опитуваних назвали вступ України до НАТО. Ще 35% назвали розпад Росії як державного утворення на незалежні республіки. Така сама кількість назвала посилення власної обороноздатності. Також 30% назвали одною зі складових безпеки позбавлення Росії ядерної зброї. І 28% вступ України до ЄС. Також відносно невелика кількість опитаних, а саме 11%, назвали умовою безпеки створення демілітаризованої зони на території Росії. Така вимога обговорюється, тобто створення певної території, наприклад, там 100 чи 200 кілометрової зони від кордону вглиб Росії, де не можуть бути розташовані жодні військові об'єкти. Отже, такі уявлення у українців про післявоєнний мир і про те, яким він має бути, власне, для того, щоб він був безпечним. Тобто головна вимога українців – це вступ до НАТО. Тому ми, насправді, це показує, що українці дуже розраховують на вступ до НАТО і бачать членство України в НАТО як головну складову нашої майбутньої безпеки. Ще одним з питань ми задали, чи має Україна повертати свої території в кордонах 91-го року. Ми задали це питання не тому, що ми сумніваємося в тому, чи це важливо і чи це необхідно. Звичайно, це необхідно. Але нам цікаво було зрозуміти, що з цього приводу думають люди, які у них очікування. І 78% опитаних сказали, що так, точно так. Ще 12% сказали, що скоріше має повернутися, скоріше так має повернутися на кордони 91-го року. І решта, невеличкий відсоток, сказали, що скоріше ні або ні, чи сказали важко відповісти. Тобто, здебільшого, тут ми маємо такий жорсткий консенсус. Українці налаштовані на те, що ми маємо повернутися в кордони 91-го року і, відповідно, навряд чи сприймуть інші умови миру.
Ще одне важливе і складне питання було щодо ціни за перемогу. Ми всі розуміємо, що перемога має ціну. Що поки йде війна, гинуть люди, гинуть цивільні, гинуть військові, руйнується інфраструктура, руйнується житлова забудова. І якою б не була наша перемога, ми заплатимо за неї певну ціну. І ми хотіли зрозуміти, яку, власне, ціну готові платити українці за цю перемогу. Питання звучало так: яку ціну особисто ви готові платити за перемогу? 45% сказали, що готові пожертвувати своїми доходами, тобто будуть готові терпіти те, що у них зменшилися доходи. 17% сказали, що готові пожертвувати власним здоров'ям чи життям. Тобто мається на увазі, готові воювати за Україну. Це досить, мені здається, великий показник. Ще 16% сказали, що готові жертвувати своїм часом, а саме волонтерити на повний день. І лише 5% українців сказали, що не готові платити жодну ціну за перемогу. Тобто ми бачимо, що українці насправді налаштовані і готові платити, ну, десь в прямому, десь в непрямому сенсі якусь ціну за цю перемогу. Останнє питання, яке ми задали в межах цього блоку, було про країни, які становлять загрозу для України. Тобто наразі в Україні йде війна з Росією. Але якщо подивитись історично, то Україна воювала з різними сусідами. І нам цікаво було зрозуміти, як, на думку українців, чи становлять інші країни загрозу. Ми задали питання таким чином. Які ще країни-сусіди, окрім Росії, потенційно можуть становити військову загрозу для України після закінчення війни? Можна було назвати не більше трьох варіантів відповіді. Це було закрите питання, тобто ми людям запропонували перелік країн, вони не вписували країни. І ми запропонували лише ті країни, з якими Україна межує по суші чи по морю. Перше місце зайняла Білорусь, 50% опитаних назвали її. Ще 36% назвали Угорщину. Ну, власне, ми розуміємо, чому. Решта країн набрали невеличку кількість відсотків, проте там 7% Румунія, 7% Туреччина, знайшлося 6% тих, хто назвали Польщу, навіть 3% тих, хто бачить загрози в Молдові, чи 1% бачить загрозу у Словаччині. Це насправді досить дивно, тому що мені здається, що це такі маленькі миролюбні країни, чому б нам з ними воювати. Проте такі у людей очікування.
Отже, друзі, вивчили трошки очікування від перемоги. Я сподіваюся, що вам стало зрозуміліше про українське суспільство, чого воно очікує. І сподіваюся, що ця перемога скоро і що нам не дуже довго прийдеться її чекати. Дякую вам за увагу. Слава Україні!